Холод поступово е, ущільнюється, наступає на нас не лише на вулиці, а й у домівках. Ми опираємося, захищаємося як можемо, і тому будемо відволікатися і спостерігати неймовірну осінню красу, яка ще є. До зими все ж таки ще далеко, майже половина осені, і тому ми сьогодні поговоримо про квіти, які найбільш опірні холоду, морозостійкі. І таких квітів досить багато, але, звичайно, ми поговоримо про головні, які нам, більшості, принаймні з нас, усім знайомі, і якими можна ще милуватися і милуватися. Я так зробила, підібрала такий, так би мовити, списочок із цих квітів. Ну і, напевно, ми розпочнемо із квітки, про яку я, чесно кажучи, не чула, але я хотіла з вами поділитися. Очевидно, люди, які займаються квітами, милуються, вирощують, вони точно знають про квітку, яка називається алісум. Отже, існує, існують різні види алісуму. Алісум морський – це найпоширеніший вид. Білі, рожеві, фіолетові квіти. Алісум скельний – жовті квіти. Ну і, звичайно, гібридні сорти. Може переживати цей алісум до трьох градусів морозу, якщо ці морози не тривають більше двох-трьох днів. Ну і з настанням відлиги квітка знову повертається до життя. Відома знаменита вербена. Також непогано переносить заморозки. А від, це рід рослин вербенових, сотні видів нараховує, поширена практично по всьому світу. В Україні, так би мовити, корінними вербенами є два види – вербена лікарська і вербена лежача. Ну і вербена ще також відома у міфології як рослина, яка бореться і успішно з вампірами. Ну, звичайно, не можна оминути хризантему, та й не треба. Це багаторічна квітка, прекрасна, яка зберігає цвітіння до першого снігу і навіть після снігу. Це рід квіткових рослин з родини айстрових, сорок видів. Також дуже багато, звичайно ж, декоративних сортів. Етимологія – це від двох слів давногрецьких «золото» і «квітка». Ну, значить, золота квітка – хризантемум ауреум. Хризантеми використовують, звичайно, як декоративну рослину, але також вона використовується і як лікарська рослина. Найкраще переносить заморозки хризантема індійська. Вона змінює при температурі нижче нуля колір суцвіть і, звичайно, квітник стає ще прекраснішим. Ну і я думаю, що ви знаєте, що хризантеми мають дуже багато символічних значень. Зокрема, хризантема – один із символів Японії. Хризантема зображена на монетах і емблемі імператора Японії, а одна з найвищих нагород країни – орден хризантеми. Це особливий ритуал свято хризантеми.
Виконуючи його, треба милуватися кожним відтінком квітки, причому поринати у глибокі роздуми про сенс життя і пройдений шлях. Ну, хто ще не пройшов шлях, може просто милуватися. Свято хризантеми у Китаї Чуньянцзе відзначається дев'ятого числа дев'ятого місяця за місячним календарем. Це припадає на золоту, як ми кажемо, осінню пору, коли хризантеми, власне, дуже масово цвітуть. І, звичайно, також однією з традицій у Китаї є милування хризантемами. Ну, як ми не можемо згадати айстру? Айстра кущова боїться не лише морозу, а й снігу. І переживає навіть кілька днів під снігом, цвіте до кінця листопада. Айстри розводили у великій кількості у Китаї. Потрапили вони в Європу в тисяча сімсот двадцять восьмому році. Насіння надіслав відомий французький ботанік Антуан де Жюссе, місіонер, який жив у Пекіні. Квіти, виведені з насіння айстр, виявились великими, яскравих кольорів і жовтою серединкою. Їх називали спочатку царицею маргариток, потім вже махрові квіти, зірка світило. Ну і, до речі, дуже відомий є дуже гарний вірш Олександра Олеся Айстри, а у Миколи Лисенка є відомий романс на цей вірш. Календула. Одна з найбільш морозостійких квіток. Виживає і цвіте при температурі повітря до мінус семи градусів. Ну, а нульову температуру повітря то тим більше може витримувати. Ну і квітка із такою е, смішною і дуже милою назвою рудбекія. Це яскраво жовта квітка, е, цвітіння якої може тривати до кінця осені, ну практично до зими. Але на зиму її доведеться вкривати. Ну і ще ось я таку знайшла, дуже гарна назва – годеція. Е, Виживає при промерзанні ґрунту до мінус трьох градусів, однорічна, дуже декоративна, красива рослина з родини онагрові і цінується за своє рясне і тривале цвітіння. Е, Назву вона отримала на честь швейцарського ботаніка Годе, Годеція, власне, називається. Ну, ось такі квіти морозостійкі, дуже красиві, тому осінь дуже часто якраз і компенсує якийсь похмурий настрій, сірі дощі, можливо, навіть мокрий сніг, красивими осінніми квітами, які стійко борються і перемагають мороз. Ну, а ми від такої краси чудової переходимо у космічні сфери, так би мовити, і подивимося зараз на поведінку магнітного поля Землі. Ну і ось зараз до вашої уваги прогностична діаграма, і тут я вам хочу сказати, що усі, хто звертає увагу на погіршення свого самопочуття саме перед активізацією, будь ласка, візьміть до уваги цю діаграму і цей прогноз, адже завтра очікуються магнітні бурі, особливо ось на початку доби вранці. Тому, якщо вам некомфортно, ви погано себе почуваєте, списуйте на, на магнітні бурі, це дуже навіть може бути. Ну, звичайно, хто помітив за собою таку особливість свого організму. Ще раз нагадую, що завтра очікуються магнітні бурі. Ну, а ми переходимо, власне, до головного, до прогнозу погоди на найближчу добу. І я одразу хочу сказати, що завтрашня доба буде такою перехідною, комфортною перед прийдешньою різкою зміною погоди, про яку ми кілька слів, звичайно ж, скажемо. Розпочинаємо традиційно із західних областей. І ось дивіться, завтра на заході температура повітря е, чудова, такий несиноптичний термін, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, опадів не передбачається, антициклональний характер погоди, ну хіба що тумани десь там будуть заважати милуватися порівняно теплою осінньою погодою. На півночі України. На півночі України, на Житомирщині, у Київській, Сумській, Чернігівській областях завтра також гріх жалітися, так би мовити, на температуру повітря. Пригадаємо, що ось буквально вчора було так зовсім холодно, сьогодні вже так помірніше, а завтра досить тепло, порівняно, знову ж таки, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів і буде без опадів повсюди у північній частині України. На сході України, Харківська область, Луганська, Донецька, температура повітря навіть трохи ще буде вище, десь тринадцять-чотирнадцять, можливо, до плюс п'ятнадцяти. Там антициклональний характер погоди, підвищений атмосферний тиск, тому може навіть і десь проблискувати сонечко. У центральній частині України завтра від Вінниччини до Дніпропетровщини буде теж переважно комфортна температура повітря в день, тому що вночі буде, звичайно, значно холодніше, десь плюс один, плюс чотири градуси, а ось вдень плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, як ви бачите. Переважно без опадів, але на Вінниччині, на Черкащині, ну, вдень якась є можливість мряки, невеликого дощу, але все ж загалом, скажімо, як ми часто так і говоримо, без істотних опадів завтра у центральній частині України. сімнадцятого жовтня у південній частині України також переважатиме погода суха і навіть із сонячними проясненнями. І температура повітря завдяки саме ось цим проясненням досягне чотирнадцяти-шістнадцяти градусів, в Криму, можливо, і навіть до плюс сімнадцяти. Словом, завтра така найсприятливіша погода буде у південній частині України. Ну і Київ. У Києві сімнадцятого жовтня опадів не передбачається, буде досить тепло, можна завтра піти, якщо, звичайно, у вас є можливість погуляти на вулицю чи в обідню перерву пройтись якимсь там найближчим парком, до плюс дванадцяти, плюс тринадцяти градусів. І ось тепер буквально одним-двома реченнями те, що я анонсувала на початку, перед прогнозом погоди. Завтра, як я вже сказала, це сімнадцяте в нас жовтня, а ось вісімнадцятого жовтня температура повітря почне знижуватися у західних областях України. Практично повсюди в Україні з'являться дощі через діяльність атмосферних фронтів, а дев'ятнадцятого жовтня, увага, нас очікує різка зміна погоди, сильне похолодання вдень до чотирьох семи градусів тепла, дощ, і при зниженні температури повітря навіть, можливо, він переходитиме у мокрий сніг. Словом, ось сімнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня, за ці такі, ну, якби дві-три доби е, очікуйте на різку зміну погоди. дев'ятнадцятого жовтня буде, ще раз нагадую, таке істотне, сильне похолодання. Воно не остаточно, не лякайтеся, але все ж таки раджу прислухатися до свого організму, адже метеопати зазвичай реагують на зміну, саме, саме зміну погоди. Ну і ще раз нагадую, що е, завжди уточнення, якась додаткова інформація буде на ютуб-каналі на моєму «Погода з Наталкою Діденко», а ми уважно разом, як завжди, стежимо за будь-якими погодними змінами на каналі Еспресо.